Курс про Бейонсе в Єльському університеті, космічні суми, які Курган та Агрегат привезли з європейського туру, припинення концертної діяльності Христини Соловій, прибутковий рік Spotify, а також нові українські релізи. Опа-опа, мене звати Настя Денеш, і це відеопроект «Звучить» про українську та світову музику. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночки та пишіть коментарі. Курган та Агрегат з європейського туру привезли понад 14 мільйонів гривень. Із цієї суми трошки більше, ніж 5 мільйонів – це виручка з квитків. Решта суми – це благодійні донати, а також аукціон. Окрему подяку хлопці висловили Новій пошті, адже бізнес повністю покрив логістичне питання, що допомогло зекономити чи немалу суму і передати ці гроші на військо. Тур курганів – це, звісно, не батрачити на заводі в Німеччині чи збирати полуницю в Польщі. Але, на мою думку, такі заробітки в Європі зараз найефективніші для України.
Представник України на дитячому Євробаченні Артем Котенко набрав у фіналі 203 бали і зайняв третє місце. Перше ж місце отримала Грузія. Це вперше за 10 років, коли Україна і на дитячому, і на дорослому Євробаченні входить в трійку лідерів.
Розпочалося глядацьке голосування премії Megogo Music Awards 24. Цьогоріч у голосуванні є зміни і, на мою думку, вони позитивні. Тепер слухачі мають можливість підвищити шанси своїх фаворитів, конвертувавши свої голоси у допомогу. Загалом результати голосування виглядатимуть так: 50% голосів – це будуть оцінки від журі, 25% – це від голосування на сайті, і ще 25% – це голосування в конверт. Голосування в конверт – це голосування донатами, тільки не на монобанку, а на конверт. Голосування триватиме до 4 грудня, а результати оголосять вже на церемонії 11 числа. Насправді в мене є питання до номінацій. Я не зовсім розумію ідею відокремлювати хіп-хоп від музики загалом. В нас вже є номінація «Кращий альбом року», то чому хіп-хоп альбом не може виграти в цій номінації? Хіп-хоп – це менше музика, ніж інші жанри, чи краще, я не розумію. Справедливості заради, тоді варто було б додати й інші жанри, наприклад, етно-альбом року, електроальбом року, рок-альбом року і так далі, пройтись по усім жанрам. Реально не розумію цього прикола. Христина Соловій у своєму інстаграмі заявила, що після концерту у Києві припиняє концертну діяльність на невизначений термін. Але після цитати «Не сумуйте, мої пташечки і не спішіть тішитися, мої хейтери», в мене з'явилась підозра, що цей невизначений термін закінчиться доволі швидко чи не одразу після концерту. І це доволі непоганий хід, аби продати більше квитків. А свої думки пишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. Третя штурмова випустила альбом-компіляцію «Епоха» в колаборації з 8 артистами та режисерами.
В LP є пісні Hate Speech, Rainy Cares, Цвинтар та інших виконавців. До кожного треку вийде музичне відео, а також планують концерт-презентацію.
Справедливість колись існуватиме, тільки якщо її створимо ми. Що нам думати?
Всі кошти, виручені з прослуховувань та івенту, будуть спрямовані на підтримку третьої ОШБР.
Та я відчуваю дамоклів меч.
Греммі оголосили номінантів 67-ї щорічної премії. Цьогоріч лідирує Бейонсе, яка, не повірите, має аж 11 номінацій. За нею одразу по 7 номінацій мають Біллі Айліш, Кендрік Ламар, Пост Малон та Чарлі хсх. Ну, а тріумфаторка минулого року Тейлор Свіфт має всього 6 номінацій. Всього 6 номінацій, ніхуя собі. Всім би так. Пам-пам, Бейонсе. Єльський університет з нового навчального року вводить курс про творчість Бейонсе в період з 13 по 24 роки. У цей часовий проміжок співачка отримала 99 номінацій Греммі, що є найбільшою кількістю серед усіх виконавців.
As we are witnessing history tonight, breaking the record for the most Grammy wins of all time.
Курс називатиметься «Бейонсе творить історію. Традиція, культура, теорія та політика чорного радикалізму крізь музику». Цікаво, чи будуть у курс входити всі фанатські теорії змови навколо співачки? Я нещодавно подивилась відео про P Diddy, в якому знову не обійшлось без Бейонсе. І мені насправді зрозуміло чому. Всі ці ситуації навколо Бейонсе, зокрема смерть коханки Джей-Зі, яка померла вагітною, Кані Вест, який вибіг на сцену для того, щоб сказати, що Тейлор Свіфт не заслуговує цю нагороду, тому що її заслуговує королева Бейонсе, а також Адель, яка свою статуетку розполовинила для того, щоб виокремити Бейонсе. І там ще щось було. І, звісно, списки з білих вечірок Пі Діді, на яких за чутками була і Бейонсе, і яка цю ситуацію просто замовчує. Погодьтесь, це точно не найкращий час для запуску курсу про Бейонсе. У нас на каналі є відео про феномен Бейонсе, його ви можете подивитись ось тут. Американський рок-гурт Linkin Park випустив новий альбом From Zero з новою солісткою Емілі Армстронг і фактично увійшов в нову еру. Колишній вокаліст і лідер гурту Честер Беннінгтон помер у 17-му році, вчинивши самогубство.
Шведська стрімінгова платформа Spotify очікує, що 24-й рік стане для них першим прибутковим роком від моменту запуску компанії. Прибуток компанії перевищив 30% і значно випередив очікуваний термін в кінці 25-го року, який в минулому році визначили інвестори. Вільні кошти компанії, за словами генерального директора, спрямують на інвестиції в штучний інтелект. Spotify – це моя улюблена стрімінгова платформа як слухачки. А де слухаєте музику ви? Пишіть, мені буде цікаво. Все, релізи? Ого! Нарешті вийшов довгоочікуваний альбом, який, на мою скромну думку, може стати кращим повноформатником року. Давайте послухаємо пару пісень і почнемо з моєї улюбленої.
Хіба встиг подумати, що я хотів, не та як же повернутись туди, де
Слава Богу, і тобі, і усім великим рибам, що гуляють на дні мого серця.
Наступна пісня мене посмішила, адже вона фактично висміює та перевертає купу стереотипів про взаємини між чоловіком та жінкою.
Я цнотливий в 24, ніхто ніколи мене не бачив голим.
Чомусь, почувши цю пісню вперше, моя думка була така: під неї було б непогано займатися повільним сексом. Послухавши її вдруге, я засумнівалась у своєму висновку, але новий коментар не придумала. А під цей реліз мені хочеться на кухні, в гетрах і футболці варити каву в турці. Правда, в мене немає ні гетрів, ні турки, все решта є, тому не подумайте.
Сьогодні краще не знаю, на що думаю.
Слово «поворотник» внушає страх Колі Капюшону. А яке слово внушає страх вам, пишіть після того, як ми послухаємо цей реліз.
Поки горить, ще горить вогонь в наших серцях. Слово поворотник.
А якщо ви любите Клавдію Петрівну, то вам мусить сподобатися новий реліз «Околиці», або принаймні його приспів.
Пробач, мені так надоїв твій плач, любов свою занач, вибач.
Ну і куди ж без пісні про любов? Або цілого альбому про любов, під який можна трохи постраждати, поплакати і все, що відбувається, коли ви закохані.
Де ти, як тебе знайти серед
Є пісні, які однозначно хороші, але мені буває тяжко уявити, за яких обставин та де я можу їх слухати. Так переважно відбувається з піснями жанру етно чи фольк. Але цю пісню я уявляю в своєму житті за абсолютно різних обставин. В машині під час подорожі, на концерті зі світломузикою чи в навушниках під час тренування.
І наостанок альбом, який мені мало просто послухати. Мені хочеться його включити, подивитися на тексти, читати їх та думати про своє життя.
Той, хто пісню грав, долає тисячі доріг, поки плине час. Коли сонце зійде, горизонти мої покажуть нам день, покажуть нам день.
Ці та інші релізи зібрали для вас у нашому щотижневому плейлисті. Посилання під відео. А на цьому все. Пишіть в коментарях, який реліз сподобався вам найбільше, а також тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, і ми завели Patreon. Тому будемо дуже вдячні за ваші донати та підтримку каналу. Фу, жарко. Мані.